Як поставити черепашку на болгарку? Перше і саме основне. Ви маєте подивитись, яка тут дюрка. Якщо тут дюрочка маленька, на болгарку вона не влізе. А якщо дюрка здорова вже, от, така здорова, то вона влізе тоді на болгарку. Так. Значить, нам що? Треба здоровою дюркою. Беремо нашу болгарку, знімаємо, е, знімаємо нашого диска. Знімаємо диска старого. Так, переклужуємо. О! І тепер цього можна знімати, можна не знімати, я не знімаю. Беремо нашу черепаху і накручуємо. Накруч... Накрутили і зажали. Все, нормас, нормас. Ні, ніби рівно. Пробуємо тепер включити. Якось ніби трохи з вібрацією. Треба відчепити і нормально приклеїти. Тут в цих кругах саме тягше це приклеїти рівно цю, щоб не було вібрацій. Можна по оцему, по цій дюрці всередині центрувати. Відцентрували. Ну, з горем пополам відцентрували. Включаємо. О! Вже в чотири рази лучше. Ну все. А, ладно, не буду. А, а. Шурує. Ну все. Черепаху вчепили, зараз буду шурувати камінюку. Буду, кому цікаво, буду терти яйці дракона. О, це яйце дракона. Одне я тер, друге зараз попробую, чи вийде красивіше відтерти, як це перше. Кому цікаво, кльоцайте.